Глава 19. Тоді Пилат узяв Ісуса і звелів бити його. І воїни, сплівши вінець із терну, поклали йому на голову і одягли його у багряницю, і говорили: «Радуйся, царю юдейський», і били його по щоках. Пилат знову вийшов і сказав їм: «Ось я виводжу його до вас, щоб ви знали, що я не знаходжу в ньому ніякої провини». Тоді вийшов Ісус у терновому вінці і у багряниці, і сказав їм Пилат: «Це чоловік». Коли ж побачили його первосвященники і слуги, то закричали: «Розіпни, розіпни його!» Пилат говорить їм: «Візьміть його ви і розіпніть, бо я не знаходжу в ньому провини». Юдеї відповіли йому: «Ми маємо закон, і за законом нашим він повинен умерти, тому що зробив себе Сином Божим». Пилат же, почувши це слово, ще більше злякався. І знову увійшов у преторію і сказав Ісусові: «Звідки ти?» Але Ісус відповіді не дав йому. Пилат же каже йому: «Чи мені не відповідаєш? Хіба не знаєш, що я маю владу розіп'ясти тебе, і владу маю відпустити тебе?» Ісус відповів: «Ти не мав би наді мною ніякої влади, якби не було тобі дано звище. Тому більший гріх на тому, хто видав мене тобі». І з того часу Пилат намагався відпустити його. Юдеї ж кричали: «Якщо відпустиш його, ти не друг кесареві. Всякий, хто робить себе царем, противиться кесареві». Пилат, почувши це слово, вивів Ісуса і сів на судилищі на місці, що зветься Ліфостротон, а по-єврейськи Гаввафа. Тоді була п'ятниця перед Пасхою, близько 6-ї години. І сказав Пилат юдеям: «Це цар ваш». Вони ж закричали: «Візьми, візьми і розіпни його». Пилат говорить їм: «Чи царя вашого розіпну?» Первосвященники відповіли: «Немає у нас царя, крім кесаря». І тоді він видав його їм на розп'яття. І взяли Ісуса і повели. І, несучи хрест свій, він вийшов на місце, що зветься Лобне по-єврейськи Голгофа. Там розіп'яли його, і з ним двох інших, з одного і з другого боку, а посередині Ісуса.
Пилат же написав і напис виставив на хресті. Написано було: «Ісус Назорей, цар юдейський». Цей напис читало багато юдеїв, тому що місце, де був розіп'ятий Ісус, було недалеко від міста, і написано було єврейською, грецькою і римською мовами. Первосвященники ж юдейські сказали Пилатові: «Не пиши цар юдейський, але що він говорив: Я цар юдейський». Пилат відповів, що я написав, те написав. Воїни ж, коли розіп'яли Ісуса, взяли одяг його і розділили на чотири частини, кожному воїнові по частині, і хітон. Хітон же був не зшитий, а весь зітканий згори. Вирішили між собою: не будемо роздирати його, а киньмо жереб на нього, кому буде, щоб збулося сказане в Писанні: розділили ризи мої між собою, за одяг мій кидали жереб. Так воїни й зробили. Біля хреста Ісуса стояли мати Його і сестра матері Його, Марія Клеопова і Марія Магдалина. Ісус, побачивши матір і ученика, що тут стояв, якого любив, говорить до матері своєї: «Жоно, це син твій». А потім каже ученикові: «Це мати твоя». І з цього часу ученик взяв її до себе. Після того Ісус, знаючи, що вже все звершилося, щоб справдилося Писання, говорить: «Пити». Стояла тут посудина повна оцту. Воїни, намочивши оцтом губку і настромивши її на тростину, піднесли до уст його. Коли ж спробував оцту, Ісус сказав: «Звершилось». І, схиливши голову, віддав дух. А оскільки тоді була п'ятниця, то юдеї, щоб не залишати тіл на хресті в суботу, бо та субота була Великдень, просили Пілата, щоб перебити їхні голінки і зняти їх. Отже, прийшли воїни, і в першого перебили голінки, і в другого розіп'ятого з ним. А коли, підійшовши до Ісуса, побачили, що він уже помер, то не перебили у нього голінок. А один із воїнів списом проколов йому ребра, і відразу витекла кров і вода. І той, що бачив, засвідчив, і свідчення його правдиве. Він знає, що говорить правду, щоб ви повірили. Бо це сталося, щоб справдилося Писання: кість не розломиться у нього. Також і в іншому місці Писання говориться: будуть дивитись на того, якого прокололи.
Після цього Йосиф з Аримафеї, ученик Ісуса, але таємний, з остраху перед юдеями, просив Пилата, щоб зняти тіло Ісуса, і Пилат дозволив. Він пішов і зняв тіло Ісуса. Прийшов також і Никодим, який приходив раніше до Ісуса вночі і приніс суміш смирни та алоє близько сотні літрів. Отже, вони взяли тіло Ісуса і обгорнули пеленами з пахощами, як за звичаєм поховання в юдеїв. На тому місці, де його розіп'яли, був сад, і в саду новий гріб, у якому ще ніхто ніколи не був покладений. Там і поклали Ісуса ради п'ятниці юдейської, тому що гріб був близько.